Ось таку картину, яку ви можете бачити за моєю спиною, жителі мікрорайону ел пе зе, що у Луцьку, бачать вже не перший місяць, а деякі з них уже місяцями сидять без гарячої води. Як нам стало відомо, деяким мешканцям уже подали гарячу воду. Це сталося буквально декілька днів тому. Але є й такі, які без гарячої води і досі.
В нас воду виключили гарячу або п'ятнадцятого травня, або на початку червня. І з того часу не було. Казали сусіди, що десь літом на три дні включили, десь, ну, можливо, в липні. Я навіть не застала тих три дні, бо її не було, то і не вмикала навіть. І все, і по цей час немає.
І до сих пір немає.
До сих пір немає.
Хоча є і такі, кому гарячу воду нарешті увімкнули кілька днів тому.
Ні, ні, не було е, майже чотири місяці не було точно, чотири з лишнім. Десь на початку жовтня її в перших числах включили, да. В кінці червня почали копати і оце до сих пір, в кінці червня. Угу.
І весь цей час з червня до початку жовтня?
Не було нічого, зовсім ні холодна, нічого не текла, просто там, ні, холодна вода була, але е, в деяких квартирах, що там, де гаряче, то текла холодна, а в мене нічого не було в моїх.
Ну, тут багато довго було, не було гарячої води, то тепер поступило.
Ага, а коли включили? Десь недавно?
Ой, десь два чи три дні.
А ще не на камеру люди бідкаються. Біля розритих ям комунальників побачити рідкість. Відтак підозрюють, це теж могло вплинути на затяжні роботи. Самі ж працівники запевняють, що гарячу воду подали усім.
Ні, ми то вже все, з роботу зробили, вже труби всі, вода вже є, все-таки ми таки маємо засипати і все.
Журналісти телеканалу «Конкурент Волинь» намагалися почути пояснення щодо ситуації від керівника «Луцьктепла» Івана Скорупського. Втім, він проігнорував наш дзвінок. Врешті на підприємстві ситуацію, що склалася на ел пе зе з гарячою водою, таки відкоментували.
З того, що мені відомо, наразі гаряча вода не подається тільки на, в будинок на Газюка три. Вчора на вечір завершилися роботи з ліквідації витоку і відновили подачу гарячої води.
Скільки ще будуть тривати роботи?
До кінця наступного тижня.
Варто зауважити, що про відсутність гарячої води у цьому мікрорайоні люди скаржились до нашої редакції неодноразово. Разом з тим вказували і на те, що в одному із дворів спочатку зробили ремонт, а тоді там таки порозривали ями, аби вкласти нові труби. Тоді лучанам обіцяли, що кілька тижнів і все буде. Однак, як бачимо, цієї обіцянки досягнули впритул до початку опалювального сезону.